Жінки, які зараз на нашій сцені, причарували нас унікальною піснею. Повірте, дійсно унікальною. Зустрічайте на сцені ансамбль "Чарівниця" з Петрокорбівки.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, а біля озерця дівчина з відерцем, хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дам. Милувалися красою, та ще й довгою косою. Глянув один очі сині, прямо в серденько дівчині, відкланялись козаченьки, зажурила дівчинонька, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дам.
А брат коника сідлає, військо славне доганяє, знайшов коня вороного, козаченька молодого, поверта до озеречка, не плач, милая сестричка, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай. Рушнички стелилися, гості веселилися, соснове вітерце там біля озерця, вже дівча їх линяє, ворон коня напуває, очі сині рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай.
Справжні чарівниці причарували нас такою красивою піснею. Я думаю, що після цього виступу вже ваша пісня стане шлягером. Це однозначно. А от скажіть, як же ж так ви так додумали до такого, що так пилка грає?
Ну, це інструменти, це такі предмети у кожної господині в селі вдома. І та качалка, і та пилка, і рубель, і коса в нас грає. Всі в нас ті домашні предмети, якими користується господиня, ми їх використали у нас у піснях, у веселих, жартівливих піснях. І от така музика, така підтримка, ритмічна підтримка цих інструментів, ну, ще більше задає жару тій українській народній пісні.
Молодці, жінки-самородки чарівниці в студії Folk Music. Дякуємо вам, дорогенькі.